В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. На сайті Європарламенту оприлюднили попередні результати голосування. Правоцентристська Європейська народна партія, очільницею якої є Урсула фон дер Ляєн, стане найбільшою політичною групою в новому скликанні Європарламенту. Подробиці запитаємо в спікера онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політич... політичних наук. Олексію, здрастуйте.
Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Багато ультраправих і проросійських сил перемогли. Як це вплине на підтримку України?
Ну, дивіться, тут слід відмітити дуже важливий момент, щоб і наші глядачі розуміли. Європейський парламент, а, насправді, це представницький орган, а, який має можливість впливати на питання бюджету, енергетичної політики, ратифікувати домовленості міжнародні і впливати на керівництво Європейського Союзу. Тобто це сімсот двадцять людей, які представляють всі двадцять сім європейських країн, європарламентарі. Але якщо говорити по от тим попереднім результатам, які ми наразі маємо, ми можемо побачити, що все ж таки а, більшість зберігли дві політичні сили, які і до цього мали, тобто з дев'ятнадцятого року мали більшість. Тобто це Європейська народна партія, ви про це згадали, це пані Урсула фон дер Ляєн, і друге – це а, альянс а, прогресистів, ну тобто соціал-демократи в різних країнах Європи. Вони будуть мати більшість. А от якщо ми говоримо про ультраправих, частина з яких справді можна класифікувати як деякі проросійських, деякі просто скептично відносилися до діючого курсу Європейського Союзу, то вони набрали десь до п'ятої частини представників Європарламенті. Тобто так вони збільшили своє представництво, а ми можемо точно це говорити, але більшості в них поки немає. Оце теж важливий момент, який слід розуміти. Тобто, але а, той момент, що десь п'яту відсотку всіх мандатів від сімсот двадцяти, які є в Європарламенті, тепер будуть мати ці партії, тобто це а, там Альтернатива для Німеччини, її представники, а, рух Ле Пен а, і так далі, Партія Свободи з Австрії, для прикладу, а, то це буде означати, що, а, скажімо так, низка рішень, які будуть прийматися тепер в Європейському парламенті, в тому числі по подальшій підтримці України, вони будуть знаходитися в більш, ну, більшою мірою будуть під впливом, знаєте, якогось обговорення, а, яких, якоїсь критики і так далі. Тобто ми маємо бути до цього готовими. Тому що, ще раз підкреслю, компетенції Європарламенту – це в тому числі питання бюджету. Більш того, це вкрай важливе питання, пов'язане з субвенціями. От, ми, а ми пам'ятаємо, як на тлі сільськогосподарських оцих моментів так відбувалися блокування а, низкою фермерів кордонів з Україною в Польщі і так далі. Тобто от на фоні оцих моментів слід розуміти, що а, деякі питання тепер будуть справді, можливо, більш складніше розглядати, тому що а, інколи по деяким рішенням потрібно абсолютна більшість, а, тобто не просто мажоритарна більшість, тобто а, від складу Європарламенту, а питання абсолютної більшості. І в такому разі, звісно, ці представники ультраправих а, частково вони зможуть а більше впливати на порядок денний Європейського Союзу. Тобто ми маємо бути до цього готові, що частково це може десь впливати на те, що певні рішення, які ми очікуємо, тепер вони будуть сприйматися, ну, прийматися в більш складній манері. І більш того, та ж сама партія фон дер Ляєн, для прикладу, їм доведеться з деякими з цими політичних сил домовлятися. До речі, отут слід відмітити, що фон, фон дер Ляєн і її партія, вони вже намагаються, наприклад, встановити контакт або співпрацювати з партією Мелоні з Італії. Так, тобто, тому що вони теж набрали достатньо велику кількість голосів. І більш того, я, наприклад, чув, що вони міркують про відновлення контактів з партією Ле Пен. Тобто, а, тому тут так зрозуміло, що в межах цих домовлянь а, ми, ми будемо бачити, що якісь питання, які справді нас хвилюють, а, але які, наприклад, ультраправі піднімають в Європі з іншого ракурсу, вони можуть ну, інакше подаватися, звісно.
Олексій, ви наголосили, що ми маємо бути готові, що якісь рішення будуть довше прийматися. Чи готова українська дипломатія і як треба буде, можливо, по-новому комунікувати вже з новим, новообраним Європарламентом?
Ну, я ще раз відмічу, що поки що такої прям критичної, да, а, зміни не відбулося, тому що все ж таки більшість будуть мати а, ті політичні сили, які займають, ну, проукраїнську позицію, вони це демонстрували всі ці роки. А, але а, це буде означати, що українські дипломатії, які працюють з Європарламентом, їм треба пробувати вийти на зв'язок із тими, хто, наприклад, скептично відноситься до діючого курсу, який а, реалізує Європейський Союз. Дивіться, тут просто слід розуміти, які улюблені теми ультраправі активно підіймали, які, ну, мабуть, їм дали той результат. По-перше, це тема міграції, яку вони як використовують, і оці міф, багато міфів про мігрантів, а вони дуже активно їх поширювали. І для частини європейців, ну, ми бачимо, що а, це працює. Знаєте, тут, мабуть, за теоремою Томаса, якщо ви вважаєте щось реальним, то це буде мати для вас реальні наслідки. А по-друге, це питання пов'язані з сільськогосподарськими субвенціями і взагалі питання пов'язані з економікою. Отут тут ми, наша дипломатія має готуватися до того, що Ми ж хочемо вийти наше сільське господарство на європейські ринки, що тут можуть виникати більш складні питання, да? Тому що а, виходить, що ультраправі вони можуть це питання активно а, підіймати, говорячи, що треба, що субвенції мають отримати європейські фермери, що треба обмежувати українську аграрну продукцію. Ну, тобто, от до цього а, влада, наші дипломати мають бути готові, що тепер вони це можуть і ще більш інтенсивніше почути а, з боку європарламентарів. Плюс а всередині Європарламенту є боротьба щодо подальшого курсу, так званий зелений курс є модель, а, і от з цього приводу теж є певна боротьба, тому що а частина ультраправих, вони проти того, щоб Європейський Союз повною мірою переходив на зелений курс, тобто там ще буде і додатково і ця колотнеча, от ми маємо розуміти, навколо, навколо цих питань. Ну і от якщо ми говоримо безпосередньо ще одне момент, до якого нам наші дипломати мають готуватися, це те, що ультраправі або ті, хто скептично партії, да, а там не лише це ультраправі, там деякі і ліві скептично відносяться до діючої моделі допомоги Україні, що вони можуть більш детальніше ставити питання, а, пов'язане з тим, що а які є альтернативи а, з цього приводу, чи питання так званих переговорів теж можуть більш активніше а, виникати а, в контексті приходу цих політичних сил. Тобто вони можуть ці питання ставити, наприклад, а, ну давайте не забувати, що представник Європейського Союзу по закордонній політиці, він теж буде обиратися Європарламентом.
Результати лідера угорських націоналістів виявилися гіршими, ніж очікувалося, після того, як він зіткнувся з жорсткою конкуренцією. Як ви оцінюєте результати голосування за Віктора Орбана?
Ну, я думаю, що а, той момент, що Орбан справді набрав, а, вони набрали перше місце, але нижче, ніж вони набрали в дев'ятнадцятому році. А я думаю, що це є показником того, що всередині угорського суспільства, помітьте, все ж таки є відмінна позиція а, від тої позиції, яку представляє Орбан. Я, до речі, думаю, що по питанню України ту позицію, яку зайняв Орбан, а, ну, частина, мабуть, угорців вона все ж таки не влаштовує. А, і вони бачать тут, що питання російсько-української війни – це безпосередньо питання, яке має вплив і, і на Угорщину потенційно, і тому їх не влаштовують ті рішення, які тут пропонує Орбан. Я думаю, що частково у Орбана цей момент теж вже почали усвідомлювати, а, тому що, помітьте, як змінилася позиція Орбана з приводу саміту у Швейцарії. Тобто до того Угорщина казала, що буцімто вони не збираються туди нікого відправляти, а от нещодавно а представник Угорщини заявив, що все ж таки їх делегація а, в на саміті в Швейцарії буде.
До питання українського. Європейська комісія сьомого червня підтримала початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він додав, що тепер Київ очікує на наступний крок від європейських партнерів, а саме початок переговорів про членство в Євросоюзі вже цього місяця. Що для євроінтеграції України означає висновок Єврокомісії?
Ну, насправді це важливий крок, тому що я нагадаю, що ми очікували, що, можливо, він навіть міг би бути трошечки раніше, весною. А, тобто і, е, власне, коли було прийнято рішення про те, що ми, от, власне, Європейський Союз тепер буде готовий надати після того, як надав нам а, да, новий статус, почати переговори з нами, то ми очікували, коли, зрештою, буде ця дата переговорів. Але трошки ця дата затягнулася. Я, до речі, думаю, що одна з причин, це, звісно, це були вибори до Європарламенту, а, тому що єврочиновники хотіли цю дату скоріше, ну, почати ці переговори вже або в канун виборів, чи після виборів, для того, щоб ті самі ультраправі, про які ми вже з вами згадували, вони не могли спекулювати на темі, що, от дивіться, там європейські органи а, хочуть розширюватися, не вирішивши там питань по аграрці і так далі. І я думаю, що саме через це частково, можливо, і була перенесена дата а, початку вже таких а, сутнісних переговорів щодо членства України в Є С, коли будуть відкриватися розділи, по яким будуть вестися дискусії з а, безпосередньо представниками Європейського Союзу. Але для нас це справді дуже важливий момент, що все ж таки, незважаючи на всю цю політичну турбулентність, Європейський Союз ці переговори з нами починає. Але тут ми теж, знаєте, мені здається, не маємо просто заспокоїтись і розуміти такий момент, що з деякими країнами, як, наприклад, Туреччина, Європейський Союз починав переговори, але, як ми бачимо, вони не закінчені і до цього часу. Тобто тут важливий момент буде все ж таки у цих і часових рамок, і як ці переговори будуть іти. І, до речі, оці вибори в Європарламент, а я нагадаю, що паралельно ці вибори відбувалися на рівні кожної європейської країни згідно їх законодавства, і там голосували за їх національні партії, ну, це теж, звісно, буде грати роль.
То які подальші кроки мають бути від Євросоюзу і від України на шляху до Є С?
Ну, я так розумію, що ми закінчили зараз, ну, або принаймні майже закінчилось питання скринінгу нашого національного законодавства, а з приводу того, що вже прийнято а, за ці роки, пов'язане з а, наближенням нас до норм та стандартів Європейського Союзу, а що нам ще треба прийняти. І от е, після того, як вже почнуться переговори, безпосередньо будуть відкриватися різні розділи, тобто різні напрямки взаємодії України і Є С, і там по кожному з цих розділів буде потрібно а, насправді просто звичайна законодавча робота, а, тобто приймати нормативи і так далі, і далі узгоджувати це з Європейським Союзом.
Олексію, дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.